Діана Корнійчук – півзахисниця Житомирського «Полісся», коростенка, яка починала грати у футбол на коростенських майданчиках, сьогодні у професійному клубі, який виступає у першій лізі. На твоєму рахунку є голи?
Є. За цей сезон забила 6, в другому колі за 5 ігор забила 5.
Якщо ви є постійним глядачем коростенського телебачення, то у цій дівчині зможете впізнати маленьку зухвалу футболістку, яка часто давала інтерв'ю 10 років тому.
Мене навчив мій брат грати в футбол та, ну, якби нравиться в нього грати, да і все.
У 2016 році 10-річна Діана обіцяла обіграти хлопців у коростенській бізнес-лізі.
Я думаю, мы победим мальчиков, хотя бы нескольких.
І практично перша і єдина дівоча команда тих змагань, в якій Діана була найменшою, справилась з цим завданням.
Технично выиграли 5-0, а в таблице записали 3-0. То есть мы уже не последнее место.
Ну, вы очень расстроились.
Нет, мы уже привыкли проигрывать.
Звикли, але рук не опускали. Діана багато працювала, тренувалась, і це дало свої плоди.
Діана перша учениця, яка потрапила в команду першої ліги. Я надіюсь, вони скоро вийдуть у вищу лігу. Це буде для Коростеня, це буде перший такий результат в дівочому футболі.
Тренер Коростенської спортивної школи Андрій Цалко зіграв важливу роль у житті Діани. 9 років тому молодий тренер вирішив створити жіночу футбольну команду. За дівчиною прийшов до школи.
Я сиділа в класі, <laughs> заходить завуч до класу і визиває до директора. Заходжу, сидить мужчина, я його не знаю, ніколи не бачила. Ось, і він каже, що він хоче відкрити футбольну секцію жіночу. І ось так я приходжу додому, кажу це мамі. <laughs> Дякую мамі, що вона мене відпустила.
Цікаво, що до цього 10-річну дівчинку вже запрошували в команду. До хлопчачої мама не відпустила, а от грати з дівчатами – інша справа. Сьогодні рідні пишаються Діаною. Вона здобуває вищу освіту в університеті, грає у професійній футбольній команді. Живе не у гуртожитку, а в апартаментах, які надає своїм гравцям ФК «Полісся».
В Житомирі, в Житомирському Поліссі зараз дуже розвивається футбол, великі кошти вкладають в футбол. І так само Діана вже заробляє якісь гроші футболом.
Знову проспали захисниці Надбужжя. Очевидне знаходження перед воротами Корнійчук.
Власником футбольного клубу «Полісся» є відомий в Україні бізнесмен Геннадій Буткевич. Жіночий клуб було засновано у 2019 році. Серед гравчинь в основному житомирянки.
70% це житомирянки.
Я одна з Коростеню, є з Новограду, але це не багато людей. Десь 7-8, мені здається, людей з інших міст.
Можливо, у найближчому майбутньому ряди Житомирського «Полісся» або іншої професійної команди поповнять ці дівчата, сьогоднішні вихованки Андрія Віталійовича. Знайомимось, це 13-річна Дарина, яка грає на різних позиціях, але найбільше їй подобається стояти на воротах.
Ну, більше привикла до ворот. Коли я ще не ходила на футбол, я гуляла з хлопцями во дворі. І була у нас така гра, де вся надо мені стоять на воротах. І з того, що я гуляла погано, мене вийшло так, що вся на ворота. І мене ця привичка стоять завжди на воротах, і вона мене більше вже по душе йде.
Ти вважаєш, що ти грала погано, але це дозволило тобі стати хорошим воротарем?
Да.
Угу. Часто пропускаєш?
Таке, коли як. Ну, ось на останній грі, що ми гуляли, хоч ми програли, але я вважаю, що я дуже хорошо згуляла. Бо дуже були дуже важкі м'ячі, які мало хто б зловив.
Не можемо не звернути увагу на манікюр воротарки.
Я його вчора зробила.
<laughs> Спеціально для інтерв'ю?
Ні, я взагалі не знала, я вирішила собі просто зробити, ну, захотілося.
Угу. Ну, знаєш, зазвичай от люди вважають, що футбол, якщо дівчата грають, то вони обов'язково якісь пацанки.
Знаю багато дівчаток, ось моїх подруг, які надіваються там хорошо, нормально, як дівчатки. Це мене привичка, бо я росла з одними братями, я ношу їхній одяг, і мені так проще.
Угу.
Я більше не до красоти, а більше до комфорту.
За словами тренера, до нього приходять різні діти – активні і не дуже, сором'язливі та зухвалі, але дисципліна позитивно впливає на всіх.
Десь отримали там по нозі, можуть їх вдарити чи десь штовхнути, але треба вставати і далі продовжувати грати. І тут загартовується у них якийсь характер. От за цим треба сюди приходити. Я вважаю, це знадобиться їм в дорослому житті.
Ну, кожному ребенку, подростку, хтось должен на щось ходити, хтось на танці, хтось на плавання, ну я на футбол хожу. Мені це подобається.
Без задоволення займатися футболом неможливо. Дівчата навперебій хотіли демонструвати на камеру свої здібності. Хтось займається всього місяць, хтось рік і більше. Коли запитуємо у дівчат про найбільш здібних гравчинь, то називають два імені – Єсенія та Вікторія. Вони, на думку подруг, можуть мати велике футбольне майбутнє. Погоджуєтесь з цим?
Ну, якщо будемо прогресувати, то напевно, що так. Не будемо здаватися, будемо підвищити свій рівень навичок, то напевно, що так.
Угу. А ти давно займаєшся?
Через місяць 2 роки. В основному я граю захисником правим. Я сильно розумію гру, можу провести м'яч до штрафної, там віддавати паси. Ось.
Вікторія – найменша футболістка, їй 9 років, і вона нападник. Маленька, швидка, відчуває м'яч. Які твої були найуспішніші ігри? Скільки ти максимум забивала голів за гру?
Или три, или пять.
Це проти кого ви так грали?
Не знаю, проти всіх. Но больше мы ездим всегда в Житомир.
Ми одразу помітили, і Вікторія підтвердила, що її футбольними кумирами є Неймар та Роналдіньо. До речі, футболку з останнім носила колись і Діана. Це був твій улюблений футболіст, чи це була просто єдина доступна футболка на той час?
Там був 10 номер. Мені з дитинства подобається 10 номер. Я досі граю навіть за Полісся, я граю під 10-м. А Рональдіньо я навіть не знаю, це мама подарувала, начебто. Вот. І там був Рональдіньо, але головне, що 10 номер.
У кожної дівчинки своя історія знайомства з футболом. У когось все почалось завдяки батькам, наприклад, у Вікторії батько грав. А от маленьку Діану до м'яча привчив двоюрідний брат.
У меня занимается брат футболом. И, ну, я как бы тоже начала заниматься футболом.
А як його доля зараз склалась?
Його доля склалась дуже добре. Грає в другій лізі Німеччини, і він повинен бути основним.
Це юнацька команда.
Ні, доросла.
Доросла.
Доросла, так.
Діана та її брат Олександр Матюшин мають амбітні футбольні плани. Дівчина мріє виступати за збірну України. У свої 18 для цього вона тяжко працює. Футболісти вони грають до якого віку? Максимум до 40?
Ну, та ні. Дивлячись, як ти себе почуваєш, напевно, так. Навіть той Златан Ібрагімович на своєму досвіді показує, йому 42 роки, але він набагато краще, ніж ті, хто на 30.
Угу. Ну, ти себе як бачиш в такому віці?
42?
Да. Плануєш бути як Златан Ібрагімович? Підтримувати себе в максимальній формі?
Ні, ну хотілося б підтримати форму, я думаю, я буду, але в 42 я думаю, буду вже тренером, як Андрій Віталійович.
Своїм юним землячкам Діана радить прислухатись до тренера, адже багато в чому вона завдячує саме йому. У футболі важливим є не лише талант, а й дисципліна, праця і підтримка.
Користуючись нагодою, хочу запросити дівчат, які хочуть просто спробувати. От. Наші заняття безкоштовні. Ми займаємося на стадіоні «Спартак».
Контакт тренера ви бачите на екрані. Наразі дівчата готуються до літніх канікул, а в серпні почнеться формування груп. Щодо Діани, вона не частий гість вдома. У Житомирі потрібно регулярно відвідувати тренування, адже професійний футбол – це перш за все праця. Виснажлива, але улюблена.